В Англії тоді правила королева Єлизавета Перша. Усі парубки королівської крові жадали її руки.
Молодики зібралися, королево.
І навіщо той король потрібен?
Щоб ви народили синочка, і я більше не працював на бабу, е, моя господине.
Його високість принц Ральф Австрійський.
Голову мені геть! Пас!
Король Хуліо Іспанський.
Привіт, моя крихітко.
Іди геть, ти, я бачила, пускав бісики моєму блазню.
Смішні чоловіки мені подобаються, але для тебе зробимо виняток.
Геть від Арлекіна! Зараз шістнадцяте століття, його жарти поки свіжі.
Ви ще пошкодуєте, леді?
Його світлість сер Волтер Ралі.
М.
Ваша величносте, прийміть мій дарунок з нового світу. Травичка для здоров'я і фігури. Тютюн.
М. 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 У. А, це було б добре після сексу, якби він у мене був. М.
Тим часом в Іспанії.
Я покажу цим негідним пудингоїдам. В якому стані моя армада?
сто двадцять найкращих у світі машин для вбивства.
У, добре, дуже добре. А тепер покажи справжні.
Оце і є справжні. Начувайся, Англіє! О, помилуй нас, Боже! Смерть!
Варто, заберіть його геть і напхайте в нього щось.
Щось хороше?
Ні, щось дуже погане.
Дозвольте.
О, сер Волтер, ви такий сильний, як мул, і гречний, як верховий кінь. М-м.
М-м.
Зрадники, як ви смієте голупитися тут, просто в мене під дверима? Я ж вас кохаю і завжди кохала, завжди. Ем, про кого це ви говорите, королево? Сама не знаю, про обох чи ні, яке це має значення. Кинути їх у Тауер.
О, покличте Беовульфа. Грендель знову прийшов.
М-м.
Ой, це ви, ваше величносте. Е, Іспанська армада іде на Англію.
Армада? Це що таке?
Гармата з закладеним носом. <laughs> Якщо серйозно, то ми у халепі.
Уперед, коржику! Час вирішальної битви.
Так, ось де ми, а он де вони. О, скільки їх. Здається, королево, ми з вами трохи зарано сюди стали.
Місію виконано.
Господь наш Ісус, хоч ми і перейшли в протестантську віру, лише для того, щоб наш тупий жирний король зміг розлучитися, ми віримо, що ти з нами, тож покарай цих потвор, які шанують як Бога твою матір.
Амінь. М. А, рятуйтеся!
Зазвичай я люблю, коли до мене наближаються гарячі штучки, але тільки не такі. Ховаймося!
За розгром непереможної армади тебе віднині зватимуть сер, сер Волтер Ралі. Благословляю вас, мої діти. Ваша величносте, ви так великодушно віддали своє єдине кохання. Навіщо він мені? В мене є Англія.
Ага, так ми всі й повірили.